Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. З вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфумерна археологиня. І сьогодні у нас привід зустрітися дуже святковий. Сьогодні перша річниця мого каналу. Рік тому, абсолютно не розуміючи, як працюють алгоритми Ютуба, абсолютно не розуміючи, як монтувати відео, знімати, я виклала перше своє відео. І за цей рік було дуже багато цікавих зустрічей, класних коментарів, ваших вподобайок, які гріли моє серденько. І тому я хочу підняти цей келих водички з лимончиком. На жаль, завтра 1 вересня, мені потрібно готуватися <laughs> і випити шампанське я собі не можу дозволити. Але хочу підняти цей бокал за всіх тих, хто був зі мною поруч, всіх тих, хто мене підтримував, мотивував, надихав і був зі мною поруч. І також я хочу подякувати нашій захисниці, пані Людмилі, яка, на жаль, загинула, але герої не вмирають. І я в пам'ять, в честь цієї людини буду продовжувати працювати, продовжувати знімати відео. І сьогодні ваше здоров'я. І сьогодні в честь річниці мого каналу я вирішила влаштувати розіграш трьох ароматів. Перший аромат – це аромат Charlie White. Це соковитий кавунчик, акватичний кавунчик із персиком, який дуже класно буде і навесні, і влітку, і восени звучати. Тим паче в нас зараз останній день літа, а погода така, як була в липні. Тому я думаю, що ще він вам знадобиться. Дуже красивий аромат, американська збірка. Він був випущений в 90-ті роки, але дуже класно, соковито звучить. Одному із щасливчиків він потрапить в розіграші. Другий аромат – це Cabotine від Madame Grès. Це той аромат, який не залишить байдужим. Це зелений шипер, який має близько 30 компонентів. І цей аромат буде класно звучати і взимку, і навесні, і влітку, я думаю, що і восени. І цей аромат є дуже компліментарним. Я його дуже любила, коли тільки принесла, наносила декілька разів на тюлі, він дуже класно пахнув. Тому, хто бажає, можливо, вам пощастить і ви його отримаєте. І ще один ароматик, який я розіграю серед своїх підписників, це легендарна композиція Софії Гройсман, 1993 рік, це діаманти і рубіни Елізабет Тейлор. Це дуже теж красива шипрово-акватична, ні, навіть більше шипрово-східна композиція з персиками, із іланг-ілангами, пачулями, і яка підкреслить вашу жіночність, підкреслить ваш характер. Отже, які ж умови розіграшу? Умови дуже прості. По-перше, ви повинні бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, а також написати в коментарях, який із трьох ароматів вам подобається, який би ви хотіли отримати. І також я до кожної посилочки додам якийсь приємний бонус. Тому не тільки ці аромати. Відразу кажу, що за пересилку платите ви, <laughs> тому що я бідна вчителька. <laughs> Але, незважаючи на це, я додам якийсь приємний бонус. Ці ароматики в мене трошечки зовсім користовані, всі вони 100 мл, тому вам, я думаю, вистачить надовго цих ароматиків. Умови читайте в описі до цього відео. Дякую вам, гарного дня, до побачення! Всіх цілую!